Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Е, Хочу з вами розібрати відосик, який Wargaming випустив, що нас чекає в двадцять четвертому році. Е, Тому давайте, він тут коротенький, дві хвилиночки, подивимось, будемо моментами паузить і розбирати там більш, більш-менш такі цікаві моменти, які нас цікавлять. Там пару моментів є, які, які цікаві дійсно. Так, майбутнє World of Tanks двадцять четвертий рік. Бійці, в двадцять третьому ми були на висоті, але вже дуже хочеться знати, що готує для нас рік прийдешній. двадцять четвертий принесе ще більше епічних баталій, нові досягнення, балансні правки ваших улюблених режимів, поліпшені екіпажі, нові випробування і нагороди для кланових гравців, три нові гілки техніки, три, друзі, три нові гілки техніки, три нові механіки, динамічні випадкові події та багато іншого. Повірте, таке не варто пропускати, подробиці у відео нижче. Ну давайте, давайте прямо от подивимося відео нижче. Е, і зараз все будемо потрішечку розбирати. Нам показали, що було. Да? Розвідка боєм нас чекає у двадцять четвертому році. Е, ну це буде більш, я так, я так розумію, типа, по типу фанового такого режиму. Випробуйся з експериментальними механіками. Це за лінією фронта. Е, є така тема. На тест-сервері зараз це фон Крігер буде. Тобто, що знову готуйте кошельочки е, на ключики. Так, натиск. Тут, дивіться, що нас цікавить. Екіпаж удосконалений, оптимізований, неперевершений. Е, тобі ж будуть правки якісь з екіпажом. Е, буде цікаво. Е, я думаю, це подивитися. Хоча в цілому, я думаю, конкретно з екіпажем вони в цілому нічого, ну, кардинального не змінять. Просто, можливо, зміниться візуал і там щось добавлять. Ну, то ми бачимо на п'ятдесят відсотків. Ну, в принципі, як і було, у нас е, теж нічого не мінялося, безплатно на нуль. Ну, в цілому, я думаю, тут е, більш візуальна така буде составляюча. Нові досягнення, нові досягнення, це, я так поняв, добавлять вже в этот. Так, кланові нагороди. Це за глобальну мапу, я так розумію. Тому що в натиску, вже в новому сезоні натиску до, до, ну, добавлять магазин. Сьогодні, до речі, залітайте сьогодні на стрімчанський по тест-серверу. Подивимось магазин натиску. Там добавили нову, ну, нову, нову стару машину, та прем танк восьмого рівня, цей Шер, Шерлен, коротше, ви поняли, <laughs> що, що за танчик, його додали туди в, ну, в оцей магазин боновий, там його можна буде купити за бони, якщо не помиляюсь, за двадцять тисяч чи за вісімнадцять, там, не, не пам'ятаю, сьогодні подивимось.
Е, я казав на стрімі, що, скоріш за все, на його, його туди уберуть, на його місце поставлять е, нову машину. Тобто ж якась буде нова машина, скоріш за все, це буде восьмий рівень. Тут ми бачимо ВКшечку, е, Чіфтейна ми цього бачимо. Ну, в общем, всі наші старі танки, які нам знайомі, і е, один у нас закритий. Тому, я думаю, скоріш за все, це буде вісьмірка, так як вісьмірку брали, вісьмірку, скоріш за все, на місце і поставлять, але все може бути, можливо, це буде і десяточка, і тут від Wargaming можна все, що хочеш чекати. Фан-режими, е, от це, кстати, до речі, цікавий буде режим, я думаю, блін, це щось буде нове, і прямо тут пофаниться, я думаю, можна буде нормально. Так, ребалансні правки техніки. Ми бачимо е, два танки, е, Бачат і е, П Ц сім. Скоріш за все, це будуть, так, ну, я думаю, це не останні за дві тисячі двадцять четвертий рік, я думаю, будуть ще. Це просто показують, наверно, більш такі, як основні, які під, ну, попадуть під ребаланс. Надію, що це буде повністю, повністю гілка, наприклад, П Ц сім або, наприклад, Бачата, тому що дійсно ці танки потребують ребаланса. Хоча Бачат для, ну, скажімо так, для старичків, хто давно вже грає в грі, для скіловичків Бачат і зараз залишається доволі непоганою машиною, хоча в нього, наскільки я знаю, в мене нема цих машин, але я наскільки знаю, в нього маленьке бронепробиття. Він вивозить за счет барабана, його часто беруть на різні івенти, тут, ну, Бачатік в цілому непогана машина, але в рандомі він дуже рідко почав зустрічатися, тому його мало хто катає. Оцей весь нинішній рандом вже не по, ну, як, вже ці танки вони не поспівають за динамікою нинішніх боїв. Тому, да, я згоден, ребаланс потрібен цим танкам. П Ц сім у мене теж немає, але судячи знову ж таки з рандому, це не такий прямо частий гість рандому. Просто зараз він частенько зустрічається, тому що на нього скидка йде. А в цілому він не дуже часто зустрічався в рандомі. Тому, я думаю, це правильне рішення. Але ж, знову ж таки, в мене знову питання до Wargaming. Де Маус? Де Маус, де Е сто, де ці танки, які е, ну, теж не встигають за динамікою нинішніх боїв? Ви ж е, ці теж танки потрібно ребалансити. Тому я думаю, це не, е, це якби основні дві гілки, але це, мабуть, не останні. Я думаю, будуть іще, і потрібно чекати. Тому давайте дивимось далі, що тут.
О, і отут от саме цікаве. Три, три нові гілки. Ми бачимо гілку Японії, яку ми сьогодні будемо тестити, це тяжики з новою механікою охлаждення, коротше, пушки. Гілка Чехословакії і гілка Польщі. Польща і Чехословакія тут буде по гілки, ну, Польща це буде сто відсотків ПТшки, ми вже бачимо навіть по силуету. Ну, тут, скоріш за все, теж будуть ПТшки, я так думаю. Ну, можливо, я помиляюся. Тут далі зараз покажуть. Ну, знову ж таки, мені дуже цікаво прям подивитися, по, пощупати ці е, гілочки, ці нові танки, тому що мені подобається, е, в принципі, чехословацькі танки в грі і подобаються польські танки в грі. Це, ну, в принципі, збалансовані машини. Тому, блін, мені цікаво буде, що Wargaming придумає конкретно для ПТшок. Я думаю, це щось буде нове, оригінальне, прикольне. Тому, блін, ну, я з нетерпінням буду чекати ці сто відсотків гілки. Так, тут скорострільність і вогнева потужність. Отут я, чесно кажучи, це, скоріш за все, будуть чешські з двома, е, з двома гарматами буде спарена, видать, гармата по типу кулемета, мабуть, що то, що, щось на, на, ну, на кшталт цього буде, я так думаю. Ну, японці нам уже знайомі, і поля, поляки. Поляки мені нагадують чимось китайські ПТшки. Не знаю чому, але чомусь нагадують китайські ПТшки. Бійки на ближній дистанції. Тобі ж, ми розуміємо то, що це буде ПТшка, ну, штурмового типу. Вона буде використовуватись прямо от на первої, на первій лінії, тому що, видать, буде дуже багато броні вже, як ми розуміємо, є такі, ну, я б не сказав, що це прям сильні якісь наклони е, броні, але, я думаю, приведеної буде тут, е, ну, за чотириста, мабуть, точно, якщо ілі около, около буде чотириста. Е, тому що, ну, всі ПТшки, навіть, навіть нинішні, які б'ють больно, то, я думаю, буде важковато пробивати в лоб ці ПТшки. Тому, блін, от е, польські ПТшки це дуже цікаво, і я прям от буду чекати з нетерпінням цю гілку, і ми обов'язково її будемо качати. Прям от як тільки вона буде виходити, ми її затестимо обов'язково спочатку, а потім на основі викачаємо сто відсотків. Ну, тут ми бачимо, да, їхній принцип дії. Скоріш за все, на дальній дистанції ми будемо, тут, видать, буде принцип гармати який? На дальніх дистанціях ми не будемо пробивати з фул уроном, видать, щось буде зв'язане з, з альфою. На середніх більше, і на ближніх дистанціях ми будемо прям давати там, видать, ну, фул урон, ну, по типу, там, якщо в нього в неї буде максимальна сімсот п'ятдесят альфа, то сімсот п'ятдесят там плюс-мінус буде вилітати на ближніх дистанціях, там п'ятсот плюс-мінус буде на середніх, і на дальніх там буде триста плюс-мінус вилітати. Ну, знову ж таки, це тільки я так думаю, це особисто моя думка. Ви, знову ж таки, пишіть в коментарях, чи будете ви чекати ці гілки, і чи ви згодні зі мною, чи у вас є свої думки, пишіть обов'язково, цікаво буде поспілкуватися з вами. Так, випадкові події, ну, це ми вже знаємо, це будуть, скоріш за все, просто будуть додавати нові мапи, буде, да, ось більше мап, ми бачимо тут Малинівка, е, Утьос, там, які тут ще Редшир, е, лінії, лінія, як його забуваю, забуваю цю карту, як вона називається, яка мені зараз, кстати, не дуже нравиться. І хеллоуінська акція нова якась е, моторошна. От, в принципі, і все, що ми побачили. Тому, е, друзі, чекає нас двадцять четвертий рік, е, доволі таки е, вийде цікавим. Е, мене, на, мене саме більше, що я чекаю, це ребаланс техніки, але хотілося б е, не тільки Бачата і П Ц сім побачити в цьому списку, е, хотілося б інші танки побачити однозначно. Е, Три нові гілки. Ну, японці ми вже знаємо, наступним патчем у нас виходять, тому, блін, чекаємо. Наступний патч у нас вийде знову ж таки після Нового року, тому що зараз він уже сто відсотків не вийде. І е, чекаємо, е, особисто я буду чекати нову гілку тя, ой, тяжів П Т е, Польщі. Прямо з нетерпінням. Не знаю, по, з приводу чешських, е, чи це будуть тяжі, чи це будуть П Т, е, я не зовсім зрозумів, напишіть, як думаєте ви. Але за цією е, спареною гарматою кулеметною, не знаю, я думаю, що це буде, ну, плюс-мінус. Ну, потрібно буде дивитись, пощупати, як в цілому це буде виглядати на практиці. Не на бумазі, як це буде написано, а як конкретно це буде виглядати на практиці. Тому подивимось, будемо чекати з нетерпінням всіх цих івентів і побачимо, що нам принесе, так би мовити, новий рік. Всім дякую за перегляд, друзі. Пишіть обов'язково свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково поспілкуємось. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте вподобаєчку. І до скорих зустрічей на нових відео і нових стрімах. Всім пока, бережіть себе, всім мирного неба. Пока-пока.